Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами Микола Дацюк. Як я і обіцяв, ми розпочинаємо показ відео про різні покрівельні матеріали на підставі досвіду експлуатації цих покриттів. В декілька відео будуть висвітлені плюси і мінуси експлуатації конкретного покрівельного матеріалу. Ми розглянемо такі види покрівлі. Металеві дахи, металочерепиця і фальц, а також композитна черепиця, черепиця цементно-піщана і керамічна, і, звичайно, бітумна черепиця, з якої ми і розпочнемо нашу розповідь. Інші покриття, зокрема, пластикова черепиця, ондулін, розглядати не будемо, вони того не вартують. І розпочнемо ми, як я і казав тільки що, з бітумної черепиці. Насамперед хочу зазначити, що виробників цієї покрівлі в Україні дуже-дуже багато. Кількість моделей і кольорів просто зашкалює. Але принципи монтажу і правила експлуатації майже скрізь однакові. Відмінною рисою між всіма виробниками бітумної черепиці, на мою думку, є її вага. В Сполучених Штатах, наприклад, вага бітумної черепиці стартує від двадцяти кілограмів метр квадратних. У нас в країні більшість виробників стартують від восьми кілограмів метр квадратний. Ви запитаєте, а на що це впливає, що це значить? Це впливає на довговічність експлуатації даху, тому що бітумна черепиця просочена леткими речовинами, і з часом вони щезають. Також щезають скріплюючі речовини, залишається тільки промаслений папір. Від цього залежить основний термін експлуатації даху. Тобто, чим бітумна черепиця важча, тим вона краща. Друге питання, яке впливає на експлуатацію бітумної черепиці, це кут нахилу покрівлі. Кут нахилу покрівлі е, в бітумній черепиці, я б сказав, відіграє дуже важливу роль. Більшість виробників пропонують під бітумну черепицю таку спеціальну підкладку. Ну, ця підкладка – це така плівка, яка кладеться на суцільний шар дощок або О С Б, а далі вже б'ється бітумна черепиця. І рекомендують його від шістнадцяти градусів, хто від вісімнадцяти градусів, е, ну, до, до шістнадцяти до вісімнадцяти градусів. Від шістнадцяти до вісімнадцяти далі, ну, нібито не треба. З досвіду скажу, що е, підкладку бажано класти на всю поверхню покрівлі незалежно від кута нахилу покрівлі. Чим менший кут нахилу покрівлі, тим більше потрібна ця підкладка, це раз. І е, кут нахилу покрівлі впливає на ріст моху.
Далі, монтажні роботи. Коли виконуються монтажні роботи, слід за цим слідкувати, тому що вони повинні виконуватися згідно рекомендацій виробника. В моєму досвіді був випадок, коли якісь покривельники вирішили зекономити і зробили нахлист однієї смуги бітумної черепиці на іншу, меншу, ніж цього вимагав виробник. Тобто підскочили на сантиметр, може півтора сантиметри. В цілому вони на трьохсот квадратах зекономили, ну там максимум три-чотири пачки от бітумної черепиці, це десять-дванадцять квадратних метрів. Ну, в кінцевому рахунку ніби все добре. Пройшло десять років, а конструкція покрівлі була наступна. Суцільна дошка без четверті, е, побита е, суцільним настилом. Підкладки не було, кут нахилу тридцять градусів. Дошки порозсихалися, порозходилися. І оце неправильний нахлест дав про себе знати. При маленьких дощах ніби нічого, а при великих зливах воно е, затікало, ну, є таке поняття, як зворотньої краплі, затікало під бітумну черепицю, відповідно попадало всередину. Замовник не знав, що робити, звернувся до нас, каже, пройшло з десять фахівців, ніяких проблем не виявили. Ми обстежили, виявили цю проблему, ну і, звичайно, запропонували рішення без перекриття даху. Дякувати Богу, зробили і вже, ну, мабуть, років чотири, а може й п'ять, жодних, жодної скарги від цього замовника до нас не було. Найбільша проблема бітумних е, черепиць, тобто дахів з бітумних, з бітумної черепиці, це мох. Буквально на п'ятий рік експлуатації він дає про себе знати. Наголошу, що є е, виробники, які е, ще в заводських умовах просочують е, бітумну черепицю антимоховим покриттям, і ці дахи, е, ну, довготривало мох не росте. В моєму досвіді є таких, ну, порядка десяти дахів. Мох – це біда бітумної черепиці. Та й не тільки бітумної, я поясню вам далі на прикладах і на тому, що ви побачите. Що робить мох? Мох затримується, тобто мох росте в бруді, який затримується на бітумній черепиці. А бруд, змиття бруду залежить відповідно від кута нахилу покрівлі. Корінь моху досягає е, тіла бітумної черепиці, і коли приходить е, весна, Зима, осінь, ідуть дощі, по кореню бітумної, по кореню моху волога поступає в матеріал, тобто в бітумну черепицю, і йде процес замерзання, розставання, відповідно, верхній шар покриття руйнується. Цього допускати не можна. З мохом треба боротися. Як боротися, це окрема тема. Єдине, що скажу, що мити бітумну черепицю не бажано, мох необхідно травити. Травити треба спеціальними гербіцидами. На жаль, тих гербіцидів в нашій країні не випускають. Вони випускаються за кордоном, зокрема в Фінляндії, в Польщі. Ну, яке краще, на мою думку, фінський не очищувач покрівлі, а гербіцид для моху багато краще, ніж польський. Хоча, якщо нема іншого, можна застосовувати і польський гербіцид. Взагалі, згідно Д Б Н дві тисячі сімнадцятого року, який, який випущений про дахи, зазначається, що термін експлуатації такої покрівлі п'ятнадцять-двадцять років. Ну, по бітумній покрівлі поки що все, ну, далі буде.